У селі Строки Теофіпольської громади Василь Схаб'юк вирощує гусей вже понад 15 років. Каже, це його віддушина після роботи.
Прекрасна порода, але не всі ними хочуть займатися, не вистачає в них терпіння. Це гуси як для душі. І важать 7,5-12 кілограм. Самий більший гусак в мене був 14 кілограм. Вартість цих гусей йде від 1500 до 5000 гривень.
Холмогорських гусаків вирощують переважно в невеликих домашніх і фермерських господарствах, розповідає чоловік.
Не затверджений, але ми притримуємося.
Каже, порода невибаглива, є одним із найбільших представників свого виду та відрізняються характерним горбом на дзьобі та складкою на шиї.
Я відбираю, щоб була краса. Просто глянути, як на жінку, глянув на жінку, гарно. Так само на гуску глянув, гарно. Все.
А ще Василь Схаб'юк вирощує лавандових качок, рідкісну породу з ніжним фіолетово-сірим пір'ям.
Та сама мускусна качка, та сама індокачка, та сама шипуни, просто лавандовий колір. Вони самі цінні, щось їх цінять, вони легші в вазі, як білі. Але вони дуже гарні, прекрасні.
За словами господаря, життя птахів, розведенням яких займається, залежить, зокрема, від догляду, умов утримання, годівлі та здоров'я птахів. Каже, одного разу племінна гуска прожила у господарстві Василя 8 років. Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.